Самонаріз Wkret-Metівський W S S з подовженим буром дванадцять міліметрів дає можливість е, без попереднього висверлювання пробурити собі отвір і закріпитися до максимальної товщини основи дванадцять міліметрів. Ось так він виглядає, має шестигранну голівку, ось такий бур, E P D M шайба, ну і, звичайно, зверху металева шайба. Зараз ми наглядно спробуємо без попереднього засверлювання закріпити W S S, ось такий двотавр стінкою вісім міліметрів. Важливим лайфхаком також є те, що можна зорієнтуватися по самій довжині бура, на яку товщину металу він може пробити без попереднього засверлення. Тобто ось так з торця ми подивимося на полку, тобто, по ідеї, ось таку товщину він мав би пробити. Зараз ми пробуємо це експериментально провести.